Добрий вечір. Добрий вечір. Мене звати Злата, і я переїхала в Україну з Молдови 5 років тому. Дякую. Це що було? Співчуття? Що це було? Дякую. Дякую, дякую. Ні, насправді, чому я з цього почала? Да, мені було дуже важливо сказати, що я вивчила українську. І це не заради того, щоб ви мені аплодували, а щоб... Ні. Зараз. Що ви, коли вийде це відео, щоб під цим відео не писали негативні коментарі ще про це, що в мене погана вимова. У мене є два безпородні собаки, два безпородних собаки. І мати безпородну собаку для мене це як мати телефон на андроїді. Ніхто не вірить мені, що це мій свідомий вибір. Всі тільки думають, що в мене просто немає грошей на нормального собаку. Як ти взагалі з цим ходиш, знаєте? Я зазвичай відповідаю щось типу, ну це ненадовго, я просто чекаю, коли вийде наступний шпіц Pro Max. Потім одразу віддам своїх собак мамі, але собі залишу ремінець Type-C, знаєте? Буде дуже корисно для мене це. Насправді ще й два собаки, знаєте? Це як телефон на андроїді на дві сімки. Це вдвічі соромно. Я не знаю...
А є сімка, є?
Ні. І ще я не знаю, що ще я можу зробити, щоб погіршити свою репутацію. І нещодавно я зрозуміла, я думаю купити своїм собакам курточку-книжку, знаєте. Щоб прям було насправді дуже-дуже-дуже соромно за них. Да, телефон на дві сімки. Ну, це ще добре, що мені треба, що я не чоловік, і мені треба ходити на побачення, знаєте, з ними. Було б насправді дуже важко з ними. Ну, і насправді, через те, що є ось такий стереотип, зі мною дуже часто трапляються якісь дуже дивні ситуації. Ось, наприклад, я нещодавно чекала зі своїми собаками свого чоловіка біля сільпо, і до мене підбігла маленька дівчинка та дала мені гроші.
І це відбулося так швидко, що я навіть не встигла спитати, чому так мало. Ну, тому що насправді цього було дуже мало. Тому що якщо у тебе є собака, неважливо, який у тебе собака, якщо ти за нього піклуєшся, будь-який собака – це дуже дорого. Ну, тому що їм потрібно дуже багато чого, і це все коштує дуже багато грошей, так само, як і людям. Їм потрібна їжа, їм потрібно лікування, їм потрібна стерилізація. Я обожнюю собак, але вони у мене сексисти. Коли починаються вибухи, що вони роблять? Вони дивляться спочатку на мене, потім на мого чоловіка, потім знов на мене і ховаються за мого чоловіка. Я думаю відправити їх на курси фемінізму, ну, тому що мені дуже неприємно, тому що в цей час він курить на балконі. Обожнюю своїх собак. Ще вони звертають на мене приблизно на 20% менше уваги, ніж на мого чоловіка. Тільки через те, що, можливо, колись я завагітню. Дуже неприємно. Але насправді я підтримую те, що жінкам в Україні платять приблизно на 20% менше, ніж чоловікам. Тому що, ну, я розумію, що і серед жінок, і серед чоловіків є дуже круті спеціалісти. Але я звертаюся тільки до крутих жінок і економлю просто купу грошей. Ну, коло мене усі жінки. Мій сімейний лікар жінка, моя вчителька української жінка, навіть мій чоловік жінка. Але це не через економію. Це так каже про нього моя мама. Ну, і я розумію, чому церква не хоче визнавати, що Бог жінка, знаєте? Ну, їм просто доведеться знизити ціну на свічки. Приблизно на 20%. Ну, вони ж просто будуть казати, ну, Бог, це ж не справжня робота. Навіщо їй гроші? Ми з моїм чоловіком вже 16 років разом.
Не розумію знов, що це було, підтримка або співчуття. Ну, добре, дякую, все одно приємно. Да, ми вже дуже багато років разом, але моя мама досі не підтримує мій вибір, тому що він не підходить її, не мені, її. По трьом пунктам. По-перше, він невисокий. По-друге, він не багатий. І по-третє, він не єврей. Ну, і я завжди знаю, як її трошки заспокоїти. Я кажу: мамо, ну він ще молодий, йому тільки 35 років. Можливо, колись він стане євреєм. Я не знаю, ну, тому що насправді є така процедура, можливо, ви знаєте, є процедура гіюру. Це коли будь-яка людина може вивчити декілька правил, скласти іспит та сказати, що він тепер єврей. Він ніколи так не стане високим. Ну, я думаю, що це не важливо, рост не важливо, нічого не важливо. І плюс треба цінити те, що у вас є з самого народження. Ось, наприклад, я єврейка, але я б ніколи не прийшла гіюр. Ніколи. Тому що я не знаю все це правило, я просто єврейка з народження. Але я зробила іншу справу. Дуже велику справу, я отримала дозвіл на проживання в Україні. А для того, щоб отримати дозвіл на проживання в Україні, треба отримати довідку від нарколога. Зможете ви це зробити в Одесі? Я не впевнена. Цінуйте те, що у вас є. У вас є дозвіл на проживання в Україні. Є тільки дві речі, які потрібно, щоб отримати дозвіл на проживання. Перше – це довідка від нарколога, а друге – це флюорографія. Тому, якщо на вас нападе якийсь іноземець, не хвилюйтеся. У нього точно немає туберкульозу. Ще один дуже цікавий факт про флюорографію. Флюорографія для іноземців безкоштовна. Тобто зараз я шукаю країну, де, щоб отримати дозвіл на проживання, мені безкоштовно б зробили МРТ спини, знаєте. Дякую.
Я отримаю, повернусь обратно в Україну. Насправді мені було дуже приємно, що мене відправили на флюорографію, тому що у мене іпохондрія. Поаплодуйте, будь ласка, хто знає, що таке іпохондрія. От зараз я співчуваю. От. Іпохондрія – це психічний розлад, через який я постійно думаю, що чимось хворію. І цей діагноз мені поставив психіатр, не TikTok. TikTok мені поставив дефіцит уваги. Да, я постійно думаю, що чимось хворію. Ось, наприклад, нещодавно ми з моєю подружкою проходили тест в TikTok. Да, я дуже багато часу проводжу в TikTok, не засуджуйте мене. Ми проходили тест, ми дуже хотіли дізнатися свій етнічний склад. Я, по-перше, не розумію, навіщо мені це, ну, типу, Фрідман Злата Натановна. Але я це зробила. І що зробив TikTok? TikTok сказав мені, що я на 45% африканка. Ну і моя перша думка була, ну це кінець, у мене точно СНІД. Ну і подружка мені каже: Злата, ну це ж просто, можливо, через кучері. Я така, ну да, СНІД кучерів, я до побачення. Я помираю. А через цю іпохондрію я ще дуже боюсь захворіти на рак. І тому я засмагаю, курю, так трошки мені ніяково, коли я це роблю. Дуже боюсь захворіти на рак, але саме не через хворобу, а через те, що я знаю, що мені доведеться зробити пост зі збором, а я не мавік. Мені доведеться зробити пост і збирати гроші, щоб мене вилікували. І я знаю, що я маю там написати, тому що я бачила ці пости. Я там маю написати щось типу: подивіться на неї, у неї ще все життя попереду. А мені 35 років. У мене скільки попереду, стільки й позаду. Це ще в найкращому випадку, знаєте. Там ще іноді пишуть щось типу: подивіться на неї, вона ще стільки всього хоче зробити. А я нічого не хочу зробити. Я просто хочу спати.
Ну, і я розумію, що мені навіть буде соромно якось збирати гроші просто на те, щоб спати. Просто спати з волоссям, знаєте, ну. Особливо мене дратують спадкові захворювання. Спадкові – це наслідственні, це я для одеситів перекладаю. Мене дуже бісить, що я не можу від них відмовитись. Ну, я не можу підійти до свого батька і сказати: чуєш, батько, залиш свій діабет бідним. Ну, мені від тебе прям нічого не треба. Я сильна і незалежна жінка. Я всього досягну сама. Або знайду собі високого, багатого єврея з діабетом.
Мої очі, ліхтарі.